Чи узгодить щось Трамп із Путіним? Про таке заговорили експерти, зазначивши, що скоро ми можемо побачити той самий договірняк по Україні, який начебто вже висить у повітрі. Інсайдери посилаються на те, що політика Трампа буде зводитися до бажання за будь-яких умов підписати мир. Це може бути болісним для нас. Саме тому наші політики буцімто вже почали готуватися до виборів. Але чи все так просто? Поговоримо далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки та залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Трамп раптово вийшов із новими заявами по Україні. Обраний президент Сполучених Штатів Америки має намір і надалі зберегти військові поставки американського озброєння до України після своєї інавгурації, яка відбудеться 20 січня. Утім, є певні нюанси. Повідомляється, що політик проти вступу України до НАТО та хоче завершення війни. Але в той же час Трамп вважає, що постачання зброї Києву після припинення вогню забезпечить мир через силу. При цьому Україна має дотримуватися його шляху до закінчення війни. У той час, як Трамп, як і раніше, вважає, що Україна ніколи не повинна стати членом НАТО і хоче негайного припинення конфлікту, утім, кидати Україну не буде, наводить Financial Times дані джерел. За словами трьох співрозмовників, яких поінформували про переговори із західними офіційними особами, Трамп тепер має намір зберегти військові поставки США до України після своєї інавгурації. Серед іншого, джерела зазначають, що Трамп має намір вимагати від НАТО більш ніж удвічі збільшити цільовий показник витрат на оборону до 5% ВВП із поточних 2% ВВП. Зазначається, що 2% від ВВП на оборону виділяють тільки 23 країнам із 32 членів НАТО. Одна проінформована людина сказала, що вони розуміють, що Трамп погодиться і на 3,5% ВВП, і що він планує чітко пов'язати більші витрати на оборону та пропозицію більш вигідних умов торгівлі зі США. Зазначається, що союзники по НАТО вже обговорюють підвищення цієї цілі до 3% ВВП на зустрічі лідерів у червні, але багато столиць стурбовані фіскальними навантаженнями цього рішення. Як повідомляв Укрінформ, речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий на брифінгу в п'ятницю він заявив, що Київ хоче донести майбутньому спецпредставнику Трампа із питань України та Росії Кіту Келлогу інформацію, яку важливо врахувати при розробці бачення шляхів досягнення справедливого миру. Більше того, візит спецпредставника Трампа до України вже готують. Дату візиту до України спецпредставника президента США Дональда Трампа із питань України Кіта Келлога вже визначили. Іде підготовка візиту. Про це повідомляє РБК України з посиланням на речника Міністерства закордонних справ Георгія Тихого. Те, що він сказав на брифінгу. Речник МЗС підтвердив, що в Україні чекають на Кіта Келлога. МЗС як зовнішньополітичне відомство залучене до підготовки візиту спецпредставника Трампа до України. За словами Тихого, попередньо визначена дата візиту. Проте речник не озвучив її з безпекових міркувань. Будемо раді його приймати, провести з ним спілкування та донести свою точку зору, донести інформацію з українського боку, яку важливо враховувати при розробці бачення новою командою шляхів для досягнення справедливого миру, наголосив він. Окрім того, з'явилася інформація, що Шольц може відвідати Москву з мирною місією. Про це повідомляє видання «Шпігель».
Канцлер Німеччини Олаф Шольц може відвідати Москву із мирною ініціативою, щоб збільшити свій політичний рейтинг перед виборами до Бундестагу. За даними журналістів, така інформація нібито надійшла від неназваних представників Східного комітету німецької економіки, який має контакти з Кремлем. Стверджується, що Шольц вирушить до Москви найближчими днями. Канцлер ФРН нібито планує підвищити цим свій рейтинг. Так, багато німецьких виборців підтримують можливе примирення між Києвом та Москвою, а також дії ФРН, спрямовані на зниження рівня ескалації. Водночас журналісти зазначили, що канцелярія Шольца не підтвердила цю інформацію та назвала подібні повідомлення необґрунтованими чутками. Нагадаємо, що Шольц раніше вперше за 2 роки поговорив із Путіним. Після цього він констатував, що погляди російського президента на війну не змінилися. Президент Володимир Зеленський вважає, що лідери країн-союзників мають відмовитися від дзвінків Путіну, оскільки такі розмови не зміцнюють Україну. Тепер повернімося з вами до Трампа. Трамп і Путін зустрінуться в наступному році. Така інформація з'явилася від видання The Washington Post. Джерело, близьке до російських дипломатів, заявило, що у Кремлі немає настрою на компроміс, бо ЗС РФ постійно просувається, і ніхто не прогнозує економічного колапсу. Росія готова вести переговори, але переговори з позиції сили, а не слабкості. Про це пише The Washington Post. Путін прагне укласти велику угоду щодо європейської безпеки, яка залишить Україну на милість Кремля, послабить НАТО та закріпить місце Росії як глобальної держави. Напередодні будь-яких переговорів Кремль ретельно оцінює меседж, амбіції та вразливі місця Трампа, водночас залишаючись обережним щодо його непередбачуваності. До слабких сторін Трампа, на думку російських аналітиків, належить геополітична наївність, коротка концентрація уваги та схильність покладатися на інтуїцію, а не на розум. Найбільшою проблемою між двома лідерами стане війна в Україні, яку Трамп пообіцяв припинити за 24 години. Але Путін висунув суворі умови для будь-якої угоди, включаючи постійне утримання України поза впливом НАТО, значне скорочення її військових і збереження української території. Аналітики не бачать надії на мирну угоду, враховуючи максималістську позицію Путіна та обережність Трампа виглядати слабким, якщо він дасть занадто багато Росії. Як зазначає видання, поки що сигнали між Путіним і Трампом не свідчать про нову еру тепліших відносин. Трамп тим часом натякнув Путіну, який раніше втратив свого сирійського друга Башара Асада, що Росія перебуває в ослабленому стані через українську війну та економічну боротьбу. Це його час діяти, сказав він, прозоро натякнувши Путіну піти на припинення вогню в Україні та мирні перемовини. А ЗСУ в той же час не зупиняється. Україна прагне активізувати свої дії на фронті до інавгурації Трампа, повідомляє видання Financial Times. Україна сподівається уповільнити наступ Росії та перехопити ініціативу на фронті до моменту вступу Дональда Трампа на посаду президента США.
Про це пише Financial Times. Стверджується, що високопоставлені чиновники вважають, що доказ того, що вони є борцями і переможцями, допоможе переконати обраного президента підтримати їх. Видання повідомляє з посиланням на військових чиновників і аналітиків, що наступні декілька місяців стануть вирішальним етапом війни, оскільки Україна намагається стабілізувати свою оборону і зміцнити свої позиції на сході на випадок, якщо Трамп змусить її до переговорів із Путіним. Однак уточнює видання, що українська влада визнає, що їй важко стримувати більш чисельну і краще оснащену російську армію в умовах нестачі особового складу. Тому вона планує набрати додаткові війська, хоча зусилля із залучення новобранців ускладнюються тим, що військова служба не має фіксованого терміну. Ну і також на силі акцентують і західні союзники. Держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що українці мають вирішити, чи продовження боротьби у війні, чи переговори і спробу перемир'я з Росією. В інтерв'ю MSNBC він наголосив, що США прагнуть забезпечити Україні найсильніші позиції в 2025 році. Цитую його. "Я хочу переконатися, що ми даємо новій адміністрації та українцям максимально сильні можливості для гри у 2025 році. Українці мають ухвалити фундаментальні рішення про продовження боротьби або про переговори і спроби довести це до припинення вогню", сказав Ентоні Блінкен. Держсекретар підкреслив, що фундаментальне питання у тому, чи готова Ерефія зробити це і зробити це сумлінно. Але якщо вона піде на це, ми хочемо переконатися, що в українців і адміністрації Трампа є найкращі можливості для гри, щоб укласти максимально міцну угоду. А це означає спробу зміцнити позицію України на полі бою, переконатися, що у неї є гроші, що у неї є боєприпаси і що у неї є мобілізована робоча сила для продовження, пояснив він. За його словами, це означає продовжити чинити максимальний тиск на Російську Федерацію. Поговоримо про Washington Post, що вони дописали. Про те, що Трамп і Путін зустрінуться у наступному році. Джерело, близьке до російських дипломатів, заявило, що у Кремлі немає настрою на компроміс, бо ЗС РФ постійно просувається і ніхто не прогнозує економічного колапсу. Росія готова вести переговори, але переговори з позиції сили, а не слабкості. Про це пише видання The Washington Post. Путін прагне укласти, зокрема, велику угоду щодо європейської безпеки, яка залишить Україну на милість Кремля, послабить НАТО та закріпить місце Росії як глобальної держави. Напередодні будь-яких переговорів Кремль ретельно оцінює меседж, амбіції та вразливі місця Трампа, водночас залишаючись обережним щодо його непередбачуваності. До слабких сторін Трампа, на думку російських аналітиків, належить геополітична наївність, коротка концентрація уваги та схильність покладатися на інтуїцію, а не на розум. Найбільшою проблемою між двома лідерами стане війна в Україні, яку Трамп пообіцяв припинити за 24 години. Але Путін висунув суворі умови для будь-якої угоди, включаючи постійне утримання України поза впливом НАТО, значне скорочення її військових і збереження українських територій. Аналітики не бачать надії на мирну угоду, враховуючи максималістську позицію Путіна та обережність Трампа виглядати слабким, якщо він дасть занадто багато Росії.
Як зазначає видання, поки що сигнали між Путіним і Трампом не свідчать про нову еру тепліших відносин. Трамп тим часом натякнув Путіну, який раніше втратив свого сирійського друга Башара Асада, що Росія перебуває в ослабленому стані через українську війну та економічну боротьбу. Це його час діяти, сказав він прозоро, натякнувши самому Путіну піти на припинення вогню в Україні та мирні переговори. Як нагадало видання, Путін не терпить західного лібералізму, іноземних лідерів, які читають йому лекції про російські репресії та універсальні цінності, такі як права людини. У Трампі він бачить такого ж нещадного циніка. The Washington Post вважає, що це може бути перевагою, оскільки він прагне перетворити Росію на глобальну державу у новому багатополярному світовому порядку, без цінностей прав людини, де глобальні гіганти ділять карту та торгують суверенітетом слабших націй. Видання називає Трампа і Путіна наступним чином: два самопроголошених геополітичних лідера альфа-самця. Нагадаємо, що спецпредставник Трампа Кіт Келлог готовий поїхати в Москву на перемовини щодо завершення війни в Україні на початку січня, якщо його туди запросять. Так от Олександр Мусієнко, український військовий експерт, прокоментував останні новини з міжнародної арени, які стосуються як заяв від Трампа, так і загалом про ті події, які висвітлюють і його колеги, і західні високопосадовці з приводу перемовин між Україною і Росією, як це буде, ну і загалом мир ціною сили. Далі про це розповідає Мусієнко.
Вашингтон-Пост анонсував зустріч Путіна та Трампа. В наступному році світова політична арена буде полем для небаченого протистояння двох лідерів, які називають себе геополітичними альфа-самцями. Про це повідомляє видання The Washington Post. За даними політичних експертів, Трамп має намір домовитися про мирне врегулювання в Україні з метою закріплення статусу глобального миротворця. А в той же час російський президент Путін, якого експерти описують як досвідченого маніпулятора та антиамериканського автократа, розглядає можливість використання прагнень Трампа для реалізації своєї візії нового світового порядку. Аналітики зауважують, що такий порядок може формуватись без дотримання традиційних правил міжнародного права. Ну, коротше, нічого не ясно, нічого не зрозуміло, нічого до кінця. Тобто, знову ж таки, здогадки. Розумієте, що ці всі публікації об'єднує? Тут є гіпотези, здогадки, передбачення, припущення. Тут немає конкретики чіткої, яка б свідчила про те, а що ж може бути, а яким чином це може відбуватися. А це принципово важливий момент. Тобто варто розуміти, що Так само важливо усвідомлювати, а що ж буде. І багато хто, і Вашингтон Пост зараз в дискусіях про те, а яким чином і чи зустрінеться дійсно Трамп, це питання. Тому що вже з'являються публікації в медіа про те, що, власне кажучи, про те, що Келлог, спецпредставник Трампа, може поїхати в Москву і так далі. Але є ще одна заява Financial Times. Видання написало про те, що адміністрація Дональда Трампа буде продовжувати підтримку України, що, незважаючи ні на що, команда Трампа усвідомлює, що їм потрібно давати відсіч Росії, стримувати Кремль, і, в принципі, у них не буде вибору, попри те, що, можливо, і Трамп не хотів би, і не такий би він фанат цього рішення, але <clears throat> що ж залишається робити?
Ну, а далі ми продовжимо говорити про те, що відбувається на міжнародній арені, але в те, що впливає на хід російсько-української війни, і поговоримо про те, що Трамп може продовжити військову допомогу Україні. В той час Трамп, як і раніше, вважає, що Україна не повинна ставати членом НАТО. Команда обраного президента США Трампа повідомляла європейським офіційним особам, що він продовжувати планує підтримувати Україну, про що пише Financial Times, посилаючись на знайомі з переговорами джерела. Команда Трампа повідомляла, що політик проти вступу України до НАТО і хоче завершення війни, але в той же час Трамп вважає, що постачання зброї Києву після припинення вогню забезпечить мир через силу. В той же час, як Трамп, як раніше, вважає, що Україна ніколи не повинна стати членом НАТО і хоче негайного припинення конфлікту, обраний президент вважає, що поставки зброї Києву після припинення вогню забезпечать досягнення миру за допомогою сили, так пишуть журналісти. Ну а тим часом, начебто, з'являється інформація від видання «Шпігель», що Шольц поїде до Москви з мирною місією, хоче покращити свої позиції, начебто перед виборами. Вважається, що чинний канцлер намагається використовувати примирення Києва та Москви для збільшення власного політичного рейтингу напередодні дострокових парламентських виборів 23 лютого. Ну і також він сказав, цитую, розмовляв з російським президентом і буду говорити з ним знову. В цілому, часто з питання у мене викликають ті тези, які з'являються від канцлера Німеччини, і чому він найближчими днями збирається їхати до Москви. Багато німецьких виборців підтримують можливе примирення між Києвом та Москвою, а також дії ФРН спрямовані на зниження рівня ескалації. Така миротворча місія Шольца може підвищити його особистий рейтинг, політичний та рейтинг соціал-демократичної партії, яку він представляє. Ну і журналісти видання зазначають, що канцелярія Шольца не підтвердила інформацію про запланований візит очільника уряду Німеччини до Москви та назвала подібні повідомлення необґрунтованими чутками.
Про що також дописує Der Spiegel. Стверджувалося, що канцлер ФРН міг би поїхати з миротворчою місією, але за даними німецького видання, чутки пішли від представників партії ХДС, пов'язані з виборами в Бундестаг в лютому 25-го року. Однак нагадаємо, що 15 листопада Шольц, канцлер Німеччини, поговорив по телефону, телефонним розмовою мова відбулася з російським диктатором Путіним. Після цього німецьке видання Цайт припустило, що також в контексті наступних дострокових парламентських виборів у Німеччині Шольц може розпочати передвиборчу кампанію соціал-демократичної партії Німеччини як дбайливий канцлер миру, начебто. Ну а тим же часом Зеленський вже проводить важливі зустрічі з партнерами України. І напередодні стало відомо, що він зустрівся із прем'єр-міністром Литви Гінтаутасом Палуцкам. Обговорили військову співпрацю, а саме потребу в посиленні нашої ППО для захисту енергетичних об'єктів. Далі продовжую цитувати, що сказав Зеленський. Дякую за послідовність Литви в рішучій підтримці та всебічній допомозі Україні. Ваша допомога – важливий внесок в нашу боротьбу за справедливий та тривалий мир. Цінуємо щорічне спрямування 0,25% ВВП країни на оборонні та безпекові потреби нашої держави. Новий литовський уряд вперше в повному складі відвідав Україну одразу після призначення. Це чіткий пріоритет Литви на союзництво між нашими країнами. Ми в Україні це дуже цінуємо, написав президент, прокоментувавши зустріч із прем'єр-міністром Литви.
Ну і наостанок поговоримо про приємне з вами. Про те, що наш генерал головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов прийняв Вифлеємський вогонь миру. Біля військового храму Миколая Чудотворця у Києві відбулася урочиста церемонія передачі Вифлеємського вогню миру до головного управління розвідки Міністерства оборони України. Вже за традицією із рук наймолодших пластунів вогонь із Вифлеєму особисто прийняв начальник ГУР генерал-лейтенант Кирило Буданов. Під час церемонії були присутні військові капелани, представники скаутської організації «Пласт» та співробітники Головного управління розвідки Міністерства оборони України. І дійсно, Україна прагне миру. Але з останніх новин ми з вами прекрасно розуміємо, що мир лише через силу.
Ну і ще далі також поговоримо про приємне. Зовсім скоро відбудеться бій Олександра Усика, нашого боксера, а саме перед реваншем із Фюрі. Також і Володимир Зеленський не зустрівся, але провів телефонну, так би мовити, розмову і побажав успіху нашому Олександру Усику перед реваншем із Фюрі. І також цитую пряму мову нашого президента. Безумовно, Британія допомагає Україні у боротьбі проти Росії.
Тому, коли перемагатимеш Ф'юрі, ти там не сильно, щоб вони не заборонили Шторм Шедоу. Тож далі маємо змогу з вами заслухати розмову Зеленського та Олександра Усика детально.
Привіт.
Доброго дня, пане президенте.
Виглядаєш міцно. Як ти?
Дай Боже, дай Боже. Слава Богу, настрій гарний. Вже, знаєте, як останній тиждень перед поєдинком, очікування, так коли тренування кожного дня час більш-менш не так довго тягнеться.
В будь-якому випадку ми за тебе тримаємо. Да, дуже хочеться, ти ж знаєш, як дуже хочеться перемоги для України. І кожна твоя перемога, вона дає настрій, заряджає українців, всі великі фанати твого таланту, твоєї хоробрості, міцності і твого успіху. Ну, всі бажаємо 100%, всі українці тільки на твоєму боці. Безумовно, Британія допомагає Україні в боротьбі проти Росії. Безумовно, це зрозуміло. Ми поважаємо наших партнерів. Тому ти, коли будеш перемагати Ф'юрі, там не сильно, бо пам'ятаєш, вони нам не заборонили Storm Shadow <laughs> ракет.
<laughs> Ні, я скажу, все тільки спорт, хлопці, з великою повагою, тільки спорт, тільки з повагою.
Тільки спорт. Ну, прекрасно, так. Як твої близькі?
Так що все чудово, дівчата тримають Київ, але дружина вже на шляху до мене. Все, слава Богу, будемо тримати український дух і будемо йти, як і робимо, до кінця.
100%. Ми за тебе. Дуже здорово, що поруч з тобою рідні, близькі. Я тобі бажаю сильного бою, успіху, перемоги. Ну, що ще побажати? А все інше, ти людина така, що ти сам знаєш, що там робити. Твого досвіду достатньо, без наших порад, що там робити на ринзі. Тому
Дай Боже, вам там з міжнародними партнерами теж сили, міцності, гарного спілкування. А якщо там треба якась фізична сила, Володимир Олександрович, я готовий.
будемо дзвонити.
Да, кидайте геолокацію і будемо. Так що все нормально.
Радий бачити. Обіймаю.
Обіймаю, сили, з Богом.
З Богом. Дай Бог.
Дійсно, тільки що могли з вами заслухати розмову Олександра Усика і президента нашої держави. Дуже приємна така підтримка, і ми всією Україною, кожен українець дійсно вірить у його перемогу.